Ми можемо дуже довго говорити про політику, але є ще одна важлива складова – це довіра. Довіра громади, місцевих рад, бізнесу, людей, які щодня платять податки, щоб працювала енергосистема, а не корупційні схеми. Львівська фракція «Самопоміч» у міській раді стала однією з перших, хто публічно відреагував на Міндічгейт. І закликали скликати позачергову сесію для обговорення ситуації в державі. З нами на зв'язку Вікторія Довжик, директорка департаменту фінансової політики Львівської міської ради. Говоримо про ініціативу від депутатів від «Самопомочі». Пані Вікторія, доброго вечора.
Доброго дня.
Ну, не такий він вже добрий, тому що волосся дибки стає 3 дні поспіль після оприлюднених плівок Міндіча і розслідувань НАБУ. Отже, ви вимагаєте позачергової сесії. Чому вважаєте, що місцеве самоврядування має висловитися про державну корупційну справу?
Ну, насамперед, депутати місцевих рад є представниками громади, тобто мешканці міста обрали своїх представників, і ці представники від їх імені здійснюють політику не лише на території територіальної громади, але і висловлюють своє ставлення до тої ситуації, яка є в державі. І насправді Львівська міська рада і депутати Львівської міської ради, ми завжди в курсі тих справ, які відбуваються, завжди оперативно реагуємо і від імені ради даємо звернення, чи це стосується зміни до законодавства, чи це стосується щороку прийняття державного бюджету, який впливає на місцеві бюджети також, чи це стосується будь-яких інших подій, які відбуваються в державі, тому що держава – це громади. Насправді люди живуть в громадах і державну владу також обирають люди. Тому немає їхніх чи наших справ. Це наша країна і нам не байдуже, що завтра буде в тій країні. А питання корупції, такої ракової пухлини, яка насправді є у всіх державах, питання тільки в її обсягах, це те, що турбує людей. Тому коли суспільство збурене, тому коли про це говорять ці люди, про це говорять депутати Верховної Ради, іншим, мовчати тут не можна. І Львівська міська рада, як представники своїх мешканців, ми повинні висловити також свою позицію щодо цього питання. І наша позиція є однозначною, що має бути розслідування. Суспільство має знати, чим ця історія закінчиться, тому що це не просто повідомлення або якісь там різні коментарі в медіа. Це велика проблема, яка є в державі, яка має бути вирішена і вирішена прозоро, вирішена так, щоб люди про це знали. І результати цього, це важливо для людей. З іншого боку, я думаю, це також важливо і таким органам, як НАБУ і САП, тому що вони, попри все, здійснюють дуже важливу роботу. І, мабуть, їм також важливо розуміти, що вони не одні, а незалежні органи, що вони є органами в демократичній державі і що народу потрібні такі органи, і народу потрібні результати їхньої діяльності. Тому я думаю, що з різних боків, і з місцевих рад, і в Верховній Раді будуть висловлюватися. Це не є просто якась пересічна подія, це є подія, яка має бути прозоро, відкрито вирішена, і люди мають про це знати.
І максимально публічно, я думаю, що якраз розголос від НАБУ та САП розслідування дав поштовх тому, і ми дізналися дуже багато незручних, неприємних для себе фактів, на жаль, з близького оточення президента. Ну, а у суспільства є запит на справедливість і невідворотність покарання. Ми цього вимагаємо. У вашій заяві звучить теза, що корупція в час війни – це зрада національних інтересів. У мене таке питання, чи є у вас відчуття, що суспільство зараз перестає це толерувати раз, і, власне, от саме звинувачення, чи це звинувачення в корупції, особливо в великих розмірах, чи все ж таки треба це все трактувати як зрада, як державна зрада всіх фігурантів цього скандалу?
В демократичному суспільстві суд має винести вирок, і тоді це ми вже скажемо, це зрада, це розкрадання, це схеми. А завдання держави забезпечити умови, в яких такі факти будуть об'єктивно розслідувані і вироки будуть. Тому ми на сьогодні можемо лише сказати про сам факт існування та певних зловживань і дати можливість, якщо це не буде тихо, то от, власне, органи, які уповноважені, створені і уповноважені на те, щоб провести незалежне, об'єктивне, оперативне розслідування, дати, власне, їм можливість, щоб вони за підтримкою суспільства, всіх громад, всіх державних органів провели оце об'єктивне і незалежне розслідування. Тому я думаю, що ми в цих історіях ще будемо бачити дуже багато і різних і фактів, і тлумачень, і зрештою вироків. Чому суспільству це важливо? Тому що дуже часто і журналісти, і політики говорять про те, що щось не так в суспільстві.
А за що воюють сьогодні наші воїни на передовій? За демократичну державу. А демократична держава – це про невідворотність покарання. А якщо пригадуєте, нещодавно було повідомлення про те, що колишній очільник податкової отримав вирок, і я думаю, що оце повідомлення дуже багатьом людям, які зневірилися в тому, що можуть бути такі реальні вироки за реальні справи, дало все ж таки надію, що це ми живемо в демократичному суспільстві, у нас створені незалежні антикорупційні органи, і вони працюють. Тому не тільки все пропало і все зрада має бути, а мають бути позитивні історії, приклади того, що якщо щось не так, то в державі створені органи, працюють люди, які дбають про це. Це повідомлення також і всім іншим, хто в майбутньому захоче, можливо, якимись схемами зайнятися про те, що так не можна і так вже не буде. І, власне, наші військові і представники громад, депутати і влада, вона не є такою, вона справді йде до того, щоб бути чесною, відкритою, прозорою, демократичною.
Ну, а суспільство, в свою чергу, і депутати місцевих рад, і місцеві влади теж повинні бути пильними навіть в таких загальнодержавних, всеукраїнських великих скандалах. Ви знаєте, коли почалася осінь, почалися масштабні обстріли енергосистеми, ми неодноразово із депутатами, із чиновниками Львівської міської ради і Львівської ОВА ми говорили про готовність до зими, про можливість блекаутів. І львівська громада пережила вже не одну важку зиму, і ми розуміємо, що не все так стабільно. Тож на завершення просто головна темрява сьогодні – це політична, насправді, як виглядає, а не технічна і не загроза від ворога. Які настрої серед депутатів? Коли буде і чи буде позачергова сесія, коли і чи підключилися до цього інші фракції, окрім «Самопомочі»?
Коли ми це обговорювали, всі одностайно висловили підтримку, що ситуація є неординарною, Львівська міська рада мовчати не може. В кожної політичної сили є своє бачення і ситуації, і виходу з цієї ситуації, да, і пропозиції, які би мали прозвучати від нас на уряд, на державу, на Верховну Раду. Але ми завжди в процесі обговорень все ж таки висловлюємо спільну позицію, яка має бути прозвучати, тому що якщо буде звернення від Львівської міської ради, то це звернення підтримане всіма депутатами, то, власне, це звернення піде в Київ.
Тому я не почула жодного, хто не погоджується. Всі обурені, всі так само є представниками мешканців, які обурені, і всі готові збиратися в найближчий час для того, щоб висловити цю позицію нашої міської ради. Коли це буде, в нас насправді по регламенту передбачено поняття таке, як позачергове засідання. Ми сьогодні з міським головою, всі голови фракції обговорювали це з міським головою. Зараз визначаємося, що додати, коли би ми могли зібратися і висловити свою позицію як Львівська міська рада. Ми завжди були проактивним містом. Наші депутати є проактивними депутатами, тому що наші мешканці є проактивними мешканцями. Тому мовчати ніколи не мовчали і вважаємо, мовчати не потрібно, мовчати не будемо.
Ще на завершення, скажіть, яка позиція провладної фракції «Слуг народу»? Чи готові ви?
А в нас в міській раді немає провладної фракції «Слуг народу», <laughs> тому я не знаю їхню позицію.
Ага.
Власне, в Львівській міській раді немає фракції «Слуг народу». В нас є фракція Європейської солідарності, фракція «Варти», фракція «Голосу», фракція «Свободи» і фракція «Самопомочі». Тобто 5 фракцій, і сьогодні ми всі разом з міським головою це обговорювали, і всі готові звертатися з цього приводу до держави.
Ну що ж, будемо стежити за тим, як будуть розгортатися події далі, що ще нам представить наші антикорупційні органи в цьому розслідуванні, цій справі Міндіча. А сесія, позачергова сесія Львівської міської ради буде, десь заявляли депутати обласної ради, що є ініціативи, щоб зібратися. Можливо, зголосяться і місцеві ради по всій Львівщині. Пане Вікторія, дякую вам за включення і бажаю, щоб ви чітко висловили позицію всіх львів'ян у вашому зверненні на майбутній позачерговій сесії.
Дякую вам.
Дякую вам, тихого, спокійного вечора.
Дякую вам, гарного вечора.
Дякую.